Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, гібридний Chevrolet Volt на автоматі. Може пересуватися за допомогою електродвигунів, так і бензинового ДВС, який виступає в ролі генератора. Ось в такому гарному сірому кольорі. Дуже класний, доволі компактний, економний автомобіль. Зараз покажу вам задній ряд. Ось у нас на шкірі, в дуже доглянутому стані. У нас є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, склопідіймачі, електросклопідіймачі, круїз-контроль, датчик світла, клімат-контроль, кнопка запуску двигуна, доволі велика мультимедіа. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою: місто Київ, вулиця Гната Хоткевича, 22Б.